Привіт, друзі! Ви на каналі Саша Гуцуляк, і сьогодні в нас на огляді міцний стильний бюджетний годинник ZEBLAZEAREST три PLYS. Сьогодні я розкажу вам детальніше про нього. Зробимо мінімальну розпаковку годинника, покажу, які в нього є функції і чи вартий він своїх грошей. Так що поїхали. У комплекті маємо сам смарт-годинник. Вже, до речі, розкрив коробку. Ось такий спортивний смарт-годинник. Так, зарядка і інструкція. Корпус виглядає міцно. Дизайн спортивний. Кольора насичені. На сонці все чудово видно. Батарея двісті вісімдесят мА, заряджається приблизно півтора години. Так, на годиннику у нас п'ятдесят відсотків. Зараз я вам покажу, які є функції. Так, секунду. Спортивні функції — це, тобто, велосипед. Що там ще у нас? Е, баскетбол, теніс, тренажерка, танці. Це взагалі круто для спортивного годинника. Батарея двісті вісімдесят мА, заряджається приблизно півтора години. Годинник триває від семи до чотирнадцяти днів, залежно від активності користування. Зроблю вам зараз підсумок на такий мінімальний короткий відеоогляд нашого годинника Smart. Бюджетний, якісний, має відносно багато функцій корисних і вартість його ціна більше тисячі ста гривень. Ну, мені, в принципі, подобається. Так що, друзі, не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал. Ви були на каналі Саша Гуцуляк. І якщо вам сподобався такий формат відео, пишіть обов'язково в коментарях, чи мені продовжувати знімати далі рубрику розпаковки. Буду очікувати від вас коментарів.